п'ятнадцята та шістнадцята серія серіалу «Центральна лікарня» вийде вівторок, двадцять першого травня, на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої п'ятнадцять. І так, що ж ми тут побачимо? В п'ятнадцятій серії чоловік колишньої пацієнтки подає до суду за шкоду, яку Маргарита завдала його дружині. Маргарита нервує, але готова прийняти цей удар. Анестезіолог Вадим підкинув препарати Рустаму, що підозри щодо його провини підтвердилися. Зоя Федорівна знайшла їх, і тепер вона не має сумнівів у вині Рустама. Тим часом на операційному столі знову прокинувся пацієнт. Рустам запрошує Маргариту на романтичну вечерю, яка починається із пристрасного поцілунку біля входу до лікарні. Схоже, у них стосунки знову налагоджуються. В шістнадцятій серії Рустам та Маргарита знову разом. Він пам'ятає безліч дрібниць їхнього минулого, навіть кулінарні переваги Маргарити. Анестезіолога Вадима викрили, у кишені його халата Маргарита знайшла ампулу, а потім і схованку з рештою ампул. Він намагається все заперечувати та звинувачує у всьому Рустама. Микита прийняв якісь наркотики та влип у дуже ризиковану історію. Викрав автомобіль та потрапив у аварію. Максим недаремно копав під Рустама, йому вдалося знайти його дружину, з якою він познайомив Маргариту. Невже стосунки Маргарити і Рустама знову під загрозою?